Добрий день, діти! А яке свято наближається? Мамине свято я зустрічаю. Я для матусі віршик вивчаю. Я подарунок мамі роблю. Я свою маму дуже люблю. А ви приготували подарунок для своєї матусі? Що можна подарувати мамі? Давайте зробимо листівку для своїх матусь. Для цього нам потрібно кольоровий аркуш паперу будь-якого кольору. У мене помаранчевий, сині та жовті кружечки, зелені смужки, зелені листочки, клей, клейонка, серветка. І перед роботою треба розім'яти наші ручки. Дінь-ділень, дінь-ділень, ах, який чудовий день! Яскраво сонце світить нам, блакитним дзвоникам, квіткам. Вітерець ніжно гойдає, праворуч, ліворуч нас нахиляє. Метелики прилітають, веселі ігри грають.
Ось такий вийшов подаруночок для наших матусь. Сподіваюсь, що вам було дуже приємно готувати такий маленький міні-сюрприз для ваших матусь. А матусі будуть дуже раді та щасливі, тому що ви зробили з такою любов'ю цей подаруночок. Я теж чекаю фото ваших робіт. До побачення, мої любі дітки!